Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні я розкажу, як вам безкоштовно отримати вісімдесят доларів та заробляти три долари на кожному запрошеному другові. Щоб почати заробляти, перейдіть по ссылці, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Bitget дарує вам безкоштовно вісімдесят доларів та три долара за кожного запрошеного друга. Е, що потрібно зробити? Вам потрібно зареєструватись по моїй реферальній ссылці. Перейшовши, нажимаємо на кнопку Sign Up, пишемо свій емейл, придумуємо пароль і нажимаємо на кнопку Register Now. Далі ми підтверджуємо свій емейл, е, авторизуємось, скачуємо їх додаток, заходимо в додаток, нажимаємо на іконку людина або ж на профіль, нажимаємо на кнопку Войти і авторизуємось через свій логін та пароль. Далі ми нажимаємо на кнопку Верифікація, вибираємо тип документу, через який ми бажаємо пройти верифікацію. Можна пройти верифікацію через загран, ай ді-карту або ж водійське посвідчення. Пишемо по-англійськи своє ім'я та прізвище, дату народження. Після чого робимо селфі. І бачимо, що нашу верифікацію успішно одобрили. Далі ми заходимо в розділ Кошельок, нажимаємо на кнопку Ввод і вибираємо вид поповнення. Можна поповнити баланс через будь-яку криптовалюту. Тут вам потрібно зробити перше поповнення мінімум на сто шістдесят доларів. Можете закинути через криптовалюту ю ес ді ти ті ар сі двадцять, або можна закинути через ел ті сі, оскільки там найменша комісія. Я рекомендую закидати через ел ті сі, але можна через будь-яку криптовалюту, це абсолютно не має ніякого значення. Головне, щоб депозит був на сто шістдесят доларів. Так, після того, як ми е, закинули свій депозит, і він нам успішно пройшов, прийшов, ми нажимаємо на розділ е, Spot і змінюємо торгову пару з бі ті ес ю ес ді ти на ел ті сі ю ес ді ти. Це якщо ви закидали ел ті сі, так як я. А якщо ви закидали ю ес ді ти, тоді нічого не робіть. Е, так, як я закинув ел ті сі е, на свій баланс, то я нажимаю на кнопку Продати ел ті сі. Бачимо, що я успішно продав ел ті сі. І тепер я знову нажимаю на торгову пару ел ті сі ю ес ді ти і пишу там бі джі бі. Ну, тобто це токен біржі Bitget. І нажимаю на пару бі джі бі ю ес ді ти. І тепер за всі кошти, що в мене є, це сто шістдесят ю ес ді ти, або можна на більше, я на всі кошти купую цю криптовалюту. Далі я відразу продаю цю криптовалюту на ці сто шістдесят доларів, тобто на всю суму продаю. І знову ж таки відразу купую на всю суму цю криптовалюту. Тепер нам потрібно просто чекати і не продавати та не виводити свій баланс. Далі ми нажимаємо на ось такий банер. Зареєструйтесь, щоб заработать і участвувати в розіграші п'ятдесяти тисяч доларів. Нажимаємо на цей банер. І тут нажимаємо на кнопку «Присоединяйся сейчас». Так, тут нам потрібно нажати на кнопку «Зарегистрироваться сейчас». Якщо у вас виб'є помилку, тоді на цій сторінці вам потрібно авторизуватися через свій логін і пароль на біржі Bitget. І вже лише, і вже, е, потім нажати на кнопку «Зарегистрироваться сейчас». Е, так, ось має писати, що зареєстровано. Так, після цього ми нажимаємо на іконку людини або ж на профіль, копіюємо свій U I D і нажимаємо вже на цей банер Армія B G B. Бачимо, що тут ми також можемо отримати е, і розподілити призовий фонд у десять тисяч доларів. Так, нажимаємо на цей банер і нажимаємо на кнопку «У меня есть B G B». Так, нажимаємо на кнопку «Подтвердить» і бачимо, що нас перекидає на їхню телеграм-групу. Тут ми нажимаємо, що ви не є робот, I'm not a bot, і нажимаємо на закріплене повідомлення. Шукаємо ось таке от повідомлення, що писало Fill out the form. Нажимаємо на цю форму. І тут нам потрібно написати електронну пошту, по якій ви зареєструвалися на Bitget, е, нікнейм свого телеграм-аккаунта і U I D, який ми копіювали. І нажимаємо на кнопку «Відправити», щоб відправити дану форму. Також ви маєте вступити в цю групу. І рекомендую вам також зробити, як оцей от е, чувак зробив. Він зробив скріншот свого балансу, що у його є на балансі е, криптовалюта B G B е, на суму більше ста п'ятдесяти доларів. Також він написав свій U I D і написав е, свій нікнейм від Телеграму, щоб уже точно отримати винагороди. Так, після цього ми нажимаємо на кнопку на банер е, «Получайте до шестисот B G B». Це для того, щоб запрошувати друзів і заробляти на кожному по три долари. Так, е, після того, як ми нажали на банер, нажимаємо на кнопку «Присоединиться». І знову ж таки нажимаємо на кнопку «Зарегистрироваться сейчас». Тепер прочитаємо про умови. Так. Е, для того, щоб заробляти на кожному запрошеному другові по три долара, ваш друг має зареєструватися, пройти верифікацію і відкрити будь-яку угоду, тобто купити, продати криптовалюту на суму не менше ста доларів. Якщо ви запросите одного користувача, то ви отримаєте гарантовано три долара. Якщо запросите трьох, більше трьох користувачів, тоді отримаєте орієнтовно біля десяти доларів.
Е, ну, максимально можна запросити тридцять людей, як ми бачимо, і отримати гарантовано дев'яносто чотири долара. Якщо ж ви запросите більше п'ятдесяти людей, то окрім цих дев'яноста чотирьох доларів, ви ще зможете додатково отримати від вісімдесяти до трьохсот доларів. Тобто максимально можна заробити на цьому біля чотирьохсот доларів. Е, так, в розділі «Партнерка» ви можете скопіювати свою реферальну ссылку, е, запрошувати друзів і заробляти на кожному запрошеному другові по три долара. Тепер детальніше, за що нам дадуть кошти. Вам дадуть кошти за перше поповнення в розмірі ста доларів. Тобто за те, що ви просто зробили депозит, ви зможете отримати біля двадцяти п'яти доларів. Також за те, що ви зробили перший трейд і купили монетку бі кей бі на суму не менше ніж ста п'ятдесяти, на суму не менше ніж сто п'ятдесят доларів, ви також розділите призовий фонд. І за це вам орієнтовно ще прийде п'ятдесят шістдесят доларів. Тобто в сумі ви заробите на цьому вісімдесят доларів. І також ви зможете запрошувати друзів, скопіювавши свою реферальну ссылку, і зможете на кожному запрошеному другові заробляти по три долара, що досить таки непогано. Хочу звернути увагу, вашу увагу на те, що не потрібно виводити свій депозит і продавати монетку бі кей бі аж до другого вересня. Оскільки потрібно, щоб ви протримали ці монетки на своєму балансі для того, щоб вам, вам нарахували винагороди. На рахунок курсу цієї криптовалюти можете не переживати, оскільки це монетка самої біржі і вони зацікавлені в росту цієї криптовалюти, тому вона буде неодмінно рости і навряд чи впаде в ціні. Тобто ви нічого не втратите і на цьому заробите вісімдесят доларів. Так, після того, як е, <clears throat> настало друге вересня, і вам успішно нарахували ці вісімдесят доларів і по три долара за кожного запрошеного друга, ми будемо виводити всі свої кошти. Для того, щоб вивести, нам потрібно в настройках прив'язати свій номер телефону. Далі ми нажимаємо на кнопку «Вивід» і виводимо кошти через будь-яку криптовалюту. От для прикладу я виводжу через ю ес ді ти ті ар сі двадцять. Тут я вставляю свій адрес для виводу з будь-якої біржі. Я для прикладу брав з біржі WhiteBit. От нажимаю на кнопку «Добавить адрес», пишу свою адресу і нажимаю на кнопку «Отправить». Нажимаю на кнопку «Добавить», пишу код, який мені прийшов на e-mail, і формую заявку на вивід.
Знову ж таки, пишу всі дані, нажимаю на кнопку «Отправить» і підтверджую код, який мені прийшов на мій номер телефону, код з пошти і пароль пишу від свого гаманця і нажимаю на кнопку «Подтвердить», тобто підтвердити. Бачу, що заявка на вивід успішно відправлена. І ось мені буквально за десять хвилин прийшов вивід на мій аккаунт на біржі WhiteBit. Далі я просто на біржі WhiteBit перевів всі кошти в гривні і вивів кошти на свою банківську карточку. Біржа Bitget є офіціальним партнером Ювентуса. Від сьогодні вони продовжили з ними партнерство. Також вони знаходяться в топ шістдесят кращих бірж світу. З цією біржею я неодноразово вже співпрацював, і вони за всі свої промоакції успішно виплачували.